Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся рецептом квашеної капусти від моєї прабабусі, простим, перевіреним і дуже смачним. Натираємо на великій терці моркву, нарізаємо яблука скибочками і очищаємо від насіння. З капусти знімаємо сухі пошкоджені листочки і розрізаємо її на великі шматки, щоб було зручно натирати. У мене ось такий зручний гаджет, але можна скористатися ножем або електричним подрібнювачем. До капусти додаємо моркву, мені зручно робити це просто на столі. Далі столову ложку солі і чайну ложку чорного перцю горошком. Гарненько все перемішуємо і трохи обминаємо капусту, щоб вона пустила сік і стала м'якшою. Беремо чисту, суху ємність, у якій будемо квасити капусту, і починаємо викладати. Спочатку робимо один шар і добре втрамбовуємо. Далі додаємо кілька скибочок яблука, приблизно чотири, і два лаврових листочки. Таким чином повторюємо кілька шарів, поки не заповнимо ємність. Загалом у трилітрову банку поміщається близько два з половиною — два і вісім кілограма капусти. Усе залежить від того, наскільки щільно ви її втрамбовуєте. Далі у склянку кип'яченої, але вже охолодженої води додаю столову ложку солі та цукру. Розчиняю і виливаю розсіл до нашої капусточки. Банку ставлю у глибоку ємність, щоб рідина, яка буде виходити, не розтікалася. Квасити буду при кімнатній температурі протягом трьох-чотирьох днів. На другий і третій день обов'язково проколюємо капусту дерев'яною шпажкою п'ять-сім разів, щоб виходили гази і процес квашення відбувався активно. Зберігайте рецепт, щоб приготувати. До нових смачних зустрічей!